Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми будемо говорити про нього, про ретроградний Меркурій. Так, знову. Але спочатку давайте з вами розберемося. В принципі, що це таке, чому про нього стільки багато говорять, чому про нього знають всі, навіть ті, хто поняття не має, що таке астрологія. Правда? Всі скажуть, о, ретроградний Меркурій, щось піде не так. Але чому так? Меркурій – це особистісна планета, яка рухається дуже швидко. Тому її вплив ми відчуваємо особливо чітко саме в повсякденному житті. І якщо ви подивитесь на траєкторію його руху, то це таке броунівське <laughs> рух, отак от, просто як бджоли. Такий він трошечки про суєту, про хаос. І саме це і він створює, особливо в момент свого ретроградного руху. Він немов кур'єр між світом думок та світом дій. Він отримує інформацію, обробляє її і передає далі. Через нього ми спілкуємося, думаємо, приймаємо рішення, домовляємось, навчаємось, передаємо ідеї. Те, як ви оформите свою думку в слова, це може бути надзвичайно важливо, правда? Тому і дуже важлива ця планета, адже якщо ви неправильно оформили думку в слова, інша людина неправильно її сприйняла, передала далі ще перекрутивши, і виходить такий собі спорчений телефон. Тому, щоб такого не було, ми тут з вами сьогодні і зібрались. Ми з вами люди, ми істоти соціальні, то Меркурій має до нас пряме відношення, адже в цьому соціумі ми якраз таки і спілкуємося, комунікуємо, взаємодіємо один з одним, якраз таки завдяки слову. Да? А Меркурій – це якраз таки є слово інформація. Він керує всім, що пов'язане з комунікацією, контактами, поїздками, навчанням і навіть тим, як ми мислимо та сприймаємо цей світ. Тому, коли Меркурій змінює свій рух або стан, або переходить в інший знак, в общем, якщо з ним там щось трапляється, <laughs> ми з вами це дуже сильно відчуваємо. І буквально всюди, починаючи від розмов до того, як працює техніка, від планів до вашого настрою. Ну, або як ви живете десь на безлюдному острові, ні з ким не взаємодієте і якби нікому настрій спортити не можете. І вам так само ніхто його не зіпсує.
Ми називаємо Меркурій кур'єром, тому ми таку вам картинку для того, щоб ви собі запам'ятали його саме таким, що ми називаємо кур'єр, тобто це Меркурій, він доставляє інформацію, передає її, оброблює. Можливо, таким чином ви краще навіть зрозумієте астрологічний посил цієї планети, тому що часто буває так, що при вивченні астрології, наприклад, люди плутаються, за що ж він відповідає. І от коли ми кажемо, що він кур'єр, інформаційний, все якби пазл стає на місця. І ми вам нагадуємо, що дуже важливо ставити лайки, підписуватись, ставити собі нагадування про нові відео. Ми їх намагаємось випускати двічі на тиждень, щоб вам було цікаво, щоб всі новинки ви дізнались і щоб ви використовували астрологію собі на користь. І переходимо до, так що ж таке ретроградний рух Меркурія? Ми всі знаємо, ми можемо знати, що це просто ніби планета йде назад. До речі, такого взагалі не існує, всі планети йдуть тільки вперед. Давайте розберемось. Ретроградний рух – це непоганий період. Він не є ні в якому разі поганим або таким, який хоче вам там якісь труднощі зробити. Як часто кажуть, це процес повернення до незавершених справ, тобто минуле повертається. В цей час життя наче натискає на паузу і пропонує озирнутись назад, подивитись, а що в моєму житті залишилось недоробленим, невисловленим, невирішеним, які питання могли залишитись без розгляду, можливо, проігноровані, можливо, не доведені до кінця. Тобто, які саме справи, сфери життя або стосунки з людьми, з друзями, особисті стосунки, які вони не пройшли таку, знаєте, якусь завершальну фазу, питання не були вирішені. От саме зараз, в такий період, і буде ця тема повертатись просто для того, щоб ви її вирішили і довели до логічного кінця. Тобто, щоб ви просто зробили якусь таку роботу над помилками і зараз взяли і отримали класний результат. Ретроградний Меркурій – це корисний час. Він дійсно корисний. Це ваша можливість пропрацювати все те, що якось, знаєте, не, ну, можливо, якісь слова замовчувались, якісь справи не давали вам рухатись вперед. Тому що саме ретроградний Меркурій, він вказує на ті сфери вашого життя, де є саме прогалини. Якщо ви розумієте, на що треба саме звернути увагу, зможете тоді довести справи до логічного завершення, вдосконалити себе, відчути внутрішню рівновагу і навіть назавжди вирішити те, що давно вас турбувало. Тому, знаєте, <clears throat> коли з'являються цей прикол, коли з'являються колишні, головне не відповідати на повідомлення, а можливо, якраз таки треба відповісти, що все, більше мені не пиши, не телефонуй, між нами є крапка, і зараз я її також підкреслюю, така я серйозна і виважена людина і можу це зробити. Тобто цей період вказує, де ви, можливо, щось не досказали, не доробили, де ви зробили щось, ну, наприклад, Не гарно, і тепер просто треба вдосконалити. Тому ми вважаємо, що цей період абсолютно є класним, тому що тільки коли ти постійно робиш, робиш, вдосконалюєш, хочеш щось покращити, тільки тоді буває вау-ефект і класний результат.
Давайте поговоримо про періоди, на які нам варто звернути увагу. Достаємо свої календарики і робимо собі заміточки. Нехай вас телефон вчасно попередить, щоб ви не наробили дурниць, не наговорили зайвого, наприклад. Тож, з 21 жовтня по 9 листопада 2025 року згадайте, що саме у цей час виходило з ладу, сповільнилося або пішло не за планом, з чим або ким могли бути непорозуміння, якісь конфлікти, які справи зависали або не завершилися, можливо. Саме ці теми можуть знову нагадати про себе, щоб ви могли їх переосмислити та виправити і довести до кінця те, що було не доведено. А листопад 25-го року – це вже якраз таки період роботи над помилками. Час для глибшого аналізу, переосмислення ситуацій, які повторюються, або ситуації, які були відкладені навіть. Да? Ви могли навіть толком нічого і не почати, тому зараз якраз час згадати про це. І це буде можливість виправити те, що не спрацювало раніше. Не поспішайте. Ретро Меркурій дає шанс на вдумливу корекцію курсу. Тут головне не швидше всіх зробити, а зробити все максимально точно та проаналізувавши. Досить виважено варто діяти, адже ми можемо з вами бути трошки на таких емоціях, вважаючи знак, по якому буде йти, да, по скорпіончику у нас буде йти Меркурій, тому ми можемо дійсно бути на таких емоціях, можуть повспливати такі старі образи, і тут треба зупинитися і подумати зайвий раз, проаналізувати ситуацію перед тим, як почати діяти або щось комусь говорити. З 30 листопада по 17 грудня 2025 року ви зможете побачити результати своєї роботи. Справи, які були на паузі, зрушать з місця, проблеми поступово вирішаться, а ситуації проясняться. Це час підбиття підсумків і завершення того, над чим ви працювали в попередні тижні. Тобто ви могли щось там почати, щось там робити, воно могло у вас не виходити, все могло йти не туди якось. А от цей період, да, з 30 листопада по 17 грудня, тут вже стане все якось зрозуміло, і ви, можливо, нарешті зможете зробити те, що було заплановано або навіть почато раніше.
І давайте поговоримо про те, як бути самому собі астрологом, да, для просунутих користувачів. Що вам потрібно зробити? Ви будуєте свою натальну карту, це можливо зробити просто у пошуку в інтернеті. Ви її побудували, і ви тоді можете більш точно зрозуміти, яку саме сферу життя активує ретроградний Меркурій цього періоду саме особисто у вас. Тобто вам уже не потрібно бути, знаєте, як відслідковувати, так дуже дивитись, хто пише, хто дзвонить, які справи підіймаються. Ні, ви тоді точно розумієте саме в якій сфері чекати цього ретроградного повернення до минулих справ. Тому крок номер перший. Знайдіть в своєму гороскопі 20-й градус Скорпіона і 6-й градус, майже 7-й Стрільця. Саме цей проміжок є таким робочим діапазоном Меркурія на час його руху, тобто він проходить, буде декілька разів цей діапазон і по зодіакальному колу, і це означає, що саме та сфера, вона буде у вас активна, і якщо у вас там є планети Куспіди, це стає важливим. Тому ось цей проміжок, він є таким найголовнішим саме тільки на цей період, на цей листопад, скажімо так, 25-го року.
Далі ми маємо з вами подивитися, а чи є щось важливе на цьому відрізку зодіакального кола в вашій натальній карті. Тобто ви його собі знайшли, і кроком 2 є для вас проаналізувати, а що там є. А взагалі, чи буде зачіпати цей Меркурій якісь активні такі болючі точки вашого гороскопу? А чи реально буде це от прям стосуватися чогось важливого в вашому житті? Бо може ж бути просто таке, що ну, вроді би це все і окей, більш-менш, непогано, хорошо пройшли, фух, дякую. <laughs> Да? А може бути так, що ти розумієш, що в тебе і тут валиться з рук, і там не йде, і там на тебе якісь купи старих справ навалилися, і ти вже не дуже і розумієш, за що його, власне кажучи, і хвататися, правда? Тому ми з вами дивимося, де життя поверне вам час назад, де воно зробить таку, ніби як, ну, крок назад, для того, щоб ви ще раз проаналізували, подивилися, можливо, завершили щось незавершене, виправили якісь ситуації, поговорили, можливо, з кимось, або, як кажуть іноді, знаєте, треба доругатися до кінця. <laughs> От щоб уже вияснити всі, поставити всі крапки над «і». Тому саме такий важливий період може бути для вас, якщо на цьому діапазоні зодіакального кола у вас щось там є цікаве і важливе. Тому особливо зверніть увагу, будуть підніматися справи, які потребують вашої уваги, потребують, можливо, якогось завершення або перегляду, переоцінки, можливо.
І крок номер 3. Після того, як ми з вами вже зрозуміли, в якому домі гороскопу у вас буде ретроградити цей Меркурій, це буде така найголовніша сфера, от на неї буде орієнтир, туди ви будете направляти бажання це своє все переробити, увагу свою направляти, енергію, дію, тоді вже ви подивіться, які важливі точки він чіпляє, це теж вам буде як додаткові сфери. Тобто астрологія, вона така багатогранна, коли ви можете дізнатись не тільки сферу, і вона вам буде, ну, якби в один дім гороскопу, він описує дуже багато показників. І ми будемо знати хоча б на що нам зорієнтуватись, але коли ми побачимо ці ще маленькі такі наші додаткові фактори, чи це буде якийсь куспід дому, чи планета, управитель сфери, це як додаткова вам інформація, з чим ще буде пов'язана головна сфера, яку вам потрібно удосконалити. Тому таким чином ви можете зрозуміти, що ви побачите повну картину ретро Меркурія, яка буде активною, актуальною саме для вас на ось цю осінь. І це будуть не лише загальні тенденції, а точно буде виявлена ваша сфера особистого переосмислення, перегляду та відновлення балансу. Це, як, знаєте, точкове таке налаштування внутрішньої системи, де Всесвіт допомагає вам завершити те, що залишилось в тіні. Можливо, ви щось просто не побачили, просто махнули рукою, подумали, що це неважливо, і вам Всесвіт підкаже, що вам треба зробити собі на користь, на благо, і зробити крок далі, іти в нове життя з новою ясністю.
І найцікавіше, що це є ретро Меркурій дасть для нашої країни. В гороскопі України ретроградний Меркурій проходитиме через 10-й дім. Це сигнал того, що робота над помилками торкнеться саме державних інституцій, публічного образу, керівництва та всього, що пов'язано з офіційними рішеннями та суспільним статусом країни. Загальна логіка цього періоду ретроградного Меркурія в 10-му домі вказує минулі, незавершені або некоректно оформлені державні рішення, документи, договори та публічні історії. Вони можуть повернутися, може прийти потреба або можливість, або бажання, можливо, навіть переглянути, щось виправити, зробити інакше. Це час перевірок, доповнень, переосмислення і формального виправлення помилок, іноді внаслідок зовнішнього тиску, іноді через внутрішні ініціативи. Це означає автоматично кризу, скоріше, це не означає автоматично кризу.
Скоріше, можливість закрити хвости, поставити крапку в питаннях, які раніше лишилися недоробленими. Це можливість довести до кінця, можливість зробити краще, можливість трошки вдосконалити, можливо.
І які сфери будуть задіяні і які приклади можуть повторитись, так? Тому що 10-й дім і в гороскопі країни, і в гороскопі людини – це завжди щось дуже-дуже важливо. По-перше, це те, що видно, це буде на показ, і це те, що точно буде відчуватись, і це те, чому ми дійсно звертаємо увагу, і для нас це завжди якийсь ціль, якесь досягнення. Тому робота над помилками саме в Україні, вона буде в сфері і влади нашої, і репутації, і державних рішень, і публічного іміджу, як виглядає взагалі країна на політичній, міжнародній арені, і офіційні наші структури. Тому ключові прояви, вони можуть бути такими. Якщо у вас ще є інші якісь думки, будь ласка, напишіть їх, нам цікаво. Ми вирішили подати цю інформацію, розтрактувати її саме так, що державна влада – це повернення колишніх посадовців може бути в цей період, перегляд рішень уряду, якісь кадрові зміни, тобто, бачите, повернення саме посадовців і головних наших там діячів в нашій країні. Якщо говорити про міжнародну політику, це можуть бути знову повторні переговори, уточнення договорів, виправлення попередніх домовленостей. Так, коли ми бачимо, що були у нас домовленості, але вони чомусь не були доведені до кінця. Тобто сторони не уклали договір. А саме зараз є можливість знову так, от на міжнародній арені себе показати. Також юридичні документи – це про оновлення законів, виправлення неточностей в постановах і різних контрактах, тому ми готуємось до того, що зараз будуть переглядати якісь закони і видаватись нові. А також, крім цього, якщо говорити про антикорупційну сферу, це повернення старих розслідувань, можуть проводитись аудити, перевірки державних структур. Знову ж таки, все для того, щоб все таємне ставало явним, тому що 10-те поле, воно знаходиться на вершині всього гороскопу, а значить, дуже треба по ньому щось показати. Далі, якщо казати про інфраструктуру та оборону, то це затримки проєктів, технічні збої і перегляд фінансування. Ми вже з вами розуміємо, що ситуація реально критична.
Далі, публічна комунікація. Це спростування, це вибачення, це повторне пояснення позиції влади. Тобто, якщо ви дивились наші попередні прогнози, які стосувались прогнозу на рік для України, то ви знаєте, що між владою і між народом України там є дуже напружений аспект. Людям реально не подобається ситуація і дії нашої влади, тому якраз таки оцей тиск на владу, він також може відчуватись саме цієї осені, а також в грудні 25-го року. Тому будемо дивитись, тому що все ж таки тут є велика проблема і між нашою владою, яка буде тиснути на тему територіальної цілісності, тому що коли у нас Меркурій заходить у 10-й дім, він завжди робить опозицію саме на 4-й. Тому тут буде така велика-велика проблема. І історична пам'ять, повернення старих тем, архівів, переосмислення минулих подій. Також тому, що от буде опозиція саме до тем четвертого нашого дому.
Ретро Меркурій цього періоду проявляє свою енергію в двох, буде йти, проходити і проявлятиме енергію двох знаків – це Скорпіон та Стрілець. Скорпіон – це занурення в глибину, повернення до невирішених тем, це чесність, це очищення, це робота над помилками, це дуже емоційно, це коли слова ранять, це коли ви можете зачепити за дуже болючу тему, просто бо ви були на емоціях, тому тут варто дуже бути обережним. І Стрілець – це про пошук сенсу, це про оновлення бачення, це переоцінка ідей, це віра, це нова перспектива, це експансія. Цей період як міст між минулим і майбутнім. Ми повертаємось, щоб усвідомити досвід, виправити те, що було недопрацьовано, і вийти на новий рівень якості розуміння та напрямку руху. Головне завдання – переосмислити, а не повторити. Нам треба зробити краще, переробити, а не пройти той самий шлях по тим самим слідам.
До речі, про знаки Стрілець, про знак Скорпіона у нас також є окремі відео, де ви можете подивитись, де ми просто по поличках, по кісточках розібрали ці знаки. Можливо, ви також будете розуміти більше їх суть, і вам ці відео також будуть цікавими та корисними. Дякуємо вам за увагу. Ми дуже раді, що ви з нами, що ви підписуєтесь, і закликаємо підтримувати україномовний астрологічний контент. До зустрічі!